На дворі дуже темно зараз. І дуже холодно. Світла нема. Приходиться воду кипятити на газі. Так, Соня має приїхати е, аж вечором. Сьогодні вже вівторок, треба мені йти вже до школи. Тому вже збираюсь та й вже й туди йду.
Що ти вже дуже?
Йдемо від школи. Я вже прийшов від, е, від школи. Світла нема. Е, є- єдине нагріти, тому що електроплитка не буде робити. Тому якраз зараз чекаю, поки тато прийде від магазину і е, купить балончик газовий, щоб можна було хоча б е, на газу їду нагріти. Сніг уже розтаяв. Йдемо в пивницю, щоб купити якогось варення, щоб можна було поїсти. Я, напевно. О, що це таке? Це у нас. А ні, це брати не буду. О, це вареничко возьму, нормально. І. І. Е, я не хочу це їсти. Ну, в следующий раз, значить. Ми там побуде. Так, тепер нам треба зійти і набрати дров. Це вже досить. Тепер треба буде смереку набрати. Так, все, вже дрова набрав, тепер несу їх уже в хату. Треба холод, ні, холод, холод, холод не пускати. Ой, ні, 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 ні. Попол треба забрати. Ще треба ще мусор вивезти. Це вже я показувати не буду, тому що вже на дворі темно. Уже нічого не видно. Тому на дворі вже ніч. Я вже виклав дрова, забрав попел. Тепер мені треба лише щось лише мусор вивезти. І все. Трохи пограбував, але вже вийшов, тому що зараз якраз через пару хвилин вже якраз майже виключити світло. Тому якраз вже йду вже в кухню. Що ж поїсти? Брат уже приїхав. Я вирішив трохи ще цивілізацію пограти. Ну, як трохи, як вийде. Як вона мене затягне.
Я вже йду від школи, я відпросився. Лише перша двадцять три, а я вже, вже коло хати.
Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah, yeah. Bring the heat up in my body, yeah. Take me and bring the animal.
Так, брат уже поїхав. Я ще плюс підстригся. І зараз світло, тому якраз ще фонарики заряджаю, щоб було чим світити, коли світла не буде. Напевно, зараз зроблю уроки. Накладу вату. І напевно все.